Вони пам'ятають, івано-франківці вшанували юних героїв Крут українських студентів, котрі 97 років тому загинули в бою проти Червоної армії. На головному майдані міста активісти патріотичних організацій та місцеві школярі зачитують вірші про трьохсот незламних духом гімназистів. На кого посміла здійнятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край, просто небо розмальовують і панно із зображенням воїна крутянця, пліч опліч, риси того, хто віддав своє життя за незалежність України. Пензлем виводять і діти, і волонтери, і просто небайдужі з думками про вже сучасних героїв. Теперішня молодь вона не повинна закривати очі на те, що твориться в Україні. Вона повинна активно підтримувати це все. Вона повинна допомагати як матеріально, так і психологічно, морально старатися. А якось залучатися до цього, бо це наша історія. Поміж учасників акції, самі бійці східного фронту кажуть, нині понад усе хочуть вірити, що їхнім близьким не доведеться долати ті перешкоди, що випили на їх долю, а ще схиляють голови перед полеглими побратимами. Неважливо, скільки часу пройшло важливо те скільки за цей час полягло. Хлопців, тих людей, які безкорисно ну, віддали своє життя заради того, щоб була ще ну, ніби теплілася надія, я прошу про одне. Якщо люди є віруючі. Просто ну моліться за їхнє за тих, хто живий і здравий, за тих, хто загиблий, царство небесне. Окрім нагадування про те, якою ціною далося країні становлення незалежності, пам'ятна акція має ще й мотивуючу мету. Організатори переконують, хотіли підсилити мобілізацію. Мовляв, у їхніх лавах добровольців не бракує. До цього закликають і інших. Уже таке в нас сталося лихо, що в країні йде війна, то це справа не окремої якоїсь касти військових. А справа кожного з громадян, тому що ця політика моя хата з крайченків, е, типу, я буду візьмуся за рушницю, коли ворог прийде е, в мі в, в моє місто. Після вшанування героїв минулого, подяка героям сьогодення із палаючими факелами у руках, понад чотири сотні людей крокують колоною ледь не через усе місто, щоб у меморіальному сквері пом'янути воїнів небесної сотні та полеглих бійців. АТО.